Георгій Микитович у роки війни був розвідником. Воював в Угорщині, Австрії та інших країнах Європи. Сьогодні прийшов до Алеї Героїв, щоб згадати бойових побратимів. Говорить, не дивлячись ні на що, головне – душою не старіти.
Два раза контужен, ранен, первой группы инвалид.
Внуки і правнуки.
И живу, и еще сто лет буду жить.
Нехай відомі слова «ніхто не забутий, ніщо не забуто» стануть девізом життя нині.
восемьдесят девять, через семь месяцев будет девяносто.
Щороку напередодні двадцять третього вересня організація ветеранів Октябрського району вшановує місцевих сивочолих захисників.
Это вошло уже в хорошую традицию э, перед праздником, перед девятым мая, Днем Победы и перед освобождением нашего города. Вошло в хорошую традицию возложить цветы к этому памятнику.
Зібравшись разом, ветерани пригадували фронтові історії. Василь Дурицький вже в п'ятнадцять років організував партизанську групу.
Я наткнулся на заслон немецкий. Заканчивай. И меня немцы обстреляли. Но я принял бой. Когда меня атаковали, я расстрелял в упор немецкого офицера, ушел под носа. А на второй день встретил своих, свои войска освобождающие.
Щодо Полтавщини, говорять військові, у Гітлера були свої плани.
Гитлер планировал оставить десять миллионов рабов. Рабов. Все. А Полтавщину его личным поместьем.
Зараз на території Октябрського району проживає п'ять ветеранів, які брали участь у визволенні Полтави тисяча дев'ятсот сорок третього року.